Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 52-гу позачергову сесію Нікопольської міської ради. Сьогодні прийнято головний документ міста Нікополя – це бюджет міста на 2025 рік. Він у нас збалансований. Да, він без, скажімо так, без розвитку міста, але всі необхідні заходи і захищені статті в ньому передбачені. Це і допомога військовим, це допомога по ліквідації наслідків, це допомога нікопольцям як на лікування, так і після обстрілів, фінансування комунальних підприємств для їх сталої роботи, заробітні плати і фінансування всіх закладів міста Нікополя, що підпорядковані місцевому самоврядуванню. Також сьогодні прийняли рішення про допомогу військовим на 413 тисяч, прийняли земельні питання, які необхідні нікопольцям, а також інші важливі питання. Готовий відповісти на ваші запитання.
Олександр Іванович, розкажіть, будь ласка, більш детальніше про бюджет, про що він, які основні будуть напрямки роботи, на що найбільше спрямовано коштів і взагалі трошки про плани на 25 рік.
Угу. Ну, по бюджету міста основне, на що ми разом з депутатами звернули увагу саме в бюджеті на 2025 рік, це забезпечення функціонування наших закладів, комунальних підприємств, фінансування на ліквідацію наслідків після обстрілів, допомогу нашим військовим. Це аварійні роботи різного плану, також по водогонам в тому числі. Ми вже декілька років цьому не приділяємо увагу, тому що в нас були інші питання, але це потрібно робити, щоб нікопольці були зі сталим водопостачанням.
Заробітні платні теж забезпечені. Як я і сказав, бюджет розвитку в нас майже немає, але сьогодні, перебуваючи саме в зоні активних бойових дій, це не головне, головне стале фінансування саме міста і стале його функціонування. От на цьому було зроблено <clears throat> конкретні кроки саме в бюджеті міста на 2025 рік.
Бюджет трошки менше мільярда, правильно?
Да, 979 мільйонів.
Яка допомога від державного бюджету, від обласного бюджету в цій сумі і на що ця допомога, ці дотації будуть спрямовані?
Ну, на зараз це в нас близько 177 мільйонів, це субвенцій, це направлено на заробітну плату вчителів, бюджетників, ну, в основному на це.
Олександр Іванович, можливо, про підсумки року, що минає, як він пройшов загалом для Нікополя, для вас, як для міського голови?
Да, ми вже з вами третій рік живемо під обстрілами, і 24-й рік для нас вже став, ну, я не скажу звичним, але ми розуміємо, розуміли, що нас чекає, і ми до цього готувалися. Пройшли ми, ну, скажімо так, стабільно, без якихось, ну, таких моментів, де в нас не вистачало коштів, або ми не змогли б там виділити якусь допомогу. Бюджет міста ми виконали, і ті надходження, які планувалися для саме функціонування міста, ми забезпечили, і 24-й рік пройшов у нас без розвитку, але ми нікого не забули і кому потрібно допомагали. Комунальні підприємства функціонували, наші школи працювали і заклади в тому, і інші заклади.
Ми нещодавно проводили опитування серед нікопольців і ставили їм питання, яке для них найбільше досягнення і найбільший провал 2024 року. От я хочу саме це питання поставити вам. Що для вас найбільше досягнення і найбільший провал року, що минає?
Ну, давайте так. Ну, я вважаю, найбільше досягнення — це те, що місто Нікополь живе і працює. В ньому працює вся інфраструктура, всі заклади. Ми максимально зробили і робимо для того, щоб нікопольці почували себе комфортно, навіть в умовах обстрілів, щоб вони розуміли, що Нікополь – це місто, яке живе і буде жити. По провалам, ну, в мене немає такої інформації, де б ми щось зробили не так, щоб це вважалось якимось провалом. Хтось хотів щось будувати, ну, хтось бачив ще щось, але якщо брати функціонування міста Нікополя, я вважаю, що ми разом з депутатами зробили все можливе, щоб це було ну, стало і стабільно.
Щодо безпекової ситуації, буквально декілька слів, от якщо вже...
Ну, на жаль, да, на жаль, обстріли в нас ідуть і далі. Те, що ми продовжуємо робити, це установку наших габіонів в різних частях міста Нікополя для того, щоб додати додаткове укриття від осколків після обстрілів, під час обстрілів. Все, що потрібно для наших військових, я кожного разу повторюю, все, що потрібно для оборони міста Нікополя і для військових по обороні міста Нікополя, ми все виділяємо.
Дякую.
Олександр Іванович, Дніпро обласний, <clears throat> вибачаюсь, Дніпро обласний пише, з 3 січня підвищується вартість проїзду у громадському транспорті. Поїздка автобусом у Дніпрі коштуватиме 20 гривень. Нікополю загрожує підвищення чи ні?
Давайте так, підвищення якихось тарифів або ну, це не загроза, це реальність. Да? На зараз в місті Нікополі не стоїть питання підвищення тарифів саме в пасажирському транспорті. Але ж ми повинні розуміти, що останній тариф був розроблений в 2022 році, і вже за ці роки пройшли зміни тих показників, з яких складається і тариф в пасажирському транспорті в тому числі. Але вважаючи на те, що ми в зоні активних бойових дій і ми під обстрілами, ну, поки ми знаходимо, скажімо так, спільну мову для того, щоб це питання сьогодні в нас не стояло. Але як воно буде далі, все залежить від економічних показників, які входять в цей тариф.
Добре, дякую.
У меня к вам три вопроса, если позволите. Первое, я вам передаю благодарность наших жителей города Никополя. На предыдущей пресс-конференции я озвучил, что остановка была разворочена на восьмом квартале рядом с горисполкомом, и невозможно старикам было сидеть. Ее сделали. За это вам большая благодарность от жителей города Никополя. Просили передать вам. Второй вопрос. Несмотря на это, рядом же расположены мусорки, вот те металлические, они все выгнили, дна нету. И получается, рядом стоит или немножко подальше стоит бетонная, а вот эту железную кидает, оно все. И получается мусор, мусор. Целесообразно их взять, срезать, они уже там никакой функции не несут. Ну, убрать можно, чтобы не портили лицо города. По всему городу так, все ж прогнили дно.
Да, ми поступово змінюємо старі мусорні баки на нові, тому ця робота йде.
И еще одно запитание. Скажите, пожалуйста, значит, недавно открыли для нужденных улица Первомайская, дом 26, общежитие. Там кормят бездомных и все прочее остальное. И вот я там был.
Пункт обігріву, не общежиття відкрили.